Пожалуйста. А у вас какие-то там с женой, я имею в виду с нашими вот этими теперь потерпевшими уже по этому делу, какие-то гражданско-правовые отношения, невзаимопонимание. Ну, а вы как-то это пытались решить мирным путем, а не тем, на который, ну, конечно.
Звісно, ми питали всі.
Угу.
Ми неоднократно казали, ось телефон у слідчого. Подивіться, там з 22 августа писав їм письмово, відеоролики знімав у полі, сказав, не лізьте сюди, хлопці, не лізьте, бо тут спірна ситуація.
А хто знімав відеоролики? А у вас є на це час, щоб знімати відеоролики?
Як я той трактор...
А подождіть, які у вас службові обов'язки в Лозівському РТЦК та СП?
Так. Я, як цей трактор підпалив, я приїхав був з Харкова. Я в Немишлянському військкоматі був, і в мене був вихідний день.
Так.
Після суточного наряду я звільнився та відпросився з одного додому, так як мені не дали ще відпустки ні одної.
Ви мене не чуєте. Взагалі, які у вас службові обов'язки?
Ну,
Наразі. Зараз.
оповіщення в Харкові.
Зараз.
Зараз я в відпустці цей тиждень, з понеділка.
Так.
Перший відпуск у мене так.
До відпустки.
Був у Немишлянському ТРЦК із...
Що ви там робили?
Я був там у суточних наряд, оповіщення, ВЛК проходив з хлопцями на 18-й лікарні, оце моя була робота.
Тобто ви у нас гарний взірець для інших військовослужбовців, так?
Не то, що я кажу, хай скажуть хлопці хто-небудь, чи я десь ошибку яку-небудь зробив за свою, ні, я пішов з першого дня на війну, да.
Степан Йосипович, ви в слідчій казали, що у вас щире каяття. Тому прокурор підготував клопотання тільки на домашній арешт. А санкція статті передбачає від 3 до 10 років позбавлення волі.
Я готовий 20 просити, тільки треба це все допитати, кожне слово зважити, то, що це стосується як мого здоров'я, так і моєї сім'ї, моєї житті, ви розумієте? Так що я вас прошу, допитайте жінку, начніть, як воно має бути по-людськи.
Я все розумію, я вас чую. А слідчий у нас допитував, у нас допитана слідча.
Нікого не допитали взагалі, ноль.
Так, в якості свідка допитана.
Покажіть, будь ласка, покажіть.
Коли ти допитував жінку? Не допитував, ти не дави, не називав.
А чого ви тикаєте слідчому?
Я не, Володимир, да.
Він трішки, може, вас і молодший, тикати не треба.
Дівчинки изначально проводили поліція слідство ще в 22-му году, і вони сказали, там немає ні кримінальної день, що сказали, жінку визвуть, вони жінку не визвали. Ми ждали місяць, вони, да, а чого не визвали жінку, яким чином та розпись з'явилась? Ми мене почуйте, я кажу, правильно, бо люди прості, у мене ніколи в житті за 50 років не було ніяких проблем із правоохоронцями. Получається, що я поки був на війні в 22-му году, вони тьощин пай переоформили, до угоду зробили, і в 23-му році зробили на тестя. І в мене, чуєте, в мене було доручення, в мене було. І він мене не спитав, чи що жінка зробила до угоду, він нічого не казав. Я взагалі цього не знав.
Все, допитана ваша жінка.
Де ви її допитували?
Допитана ваша жінка ще 9 жовтня
Де ви її допитували? Де ви її...
Допитана,
24-го року.
Так ви у нас взагалі не були.
допитана супроводжуючими працівниками на місці.
Коли ви не були, якого, а ну, скажіть, якого числа?
Ти її перший раз сьогодні бачиш, слідчий Володимирович, ти де не допитували її взагалі ніде. Володимир, коли ти мені бачив, коли ви її бачили?
Степан Йосипович, вона допитана. Допитана на місці працівниками, які супроводжуються даний
Ви кажете, що ви її допитували, ви її не допитували, не визивали ні перший раз на слідство, ні другий раз. Оце як я цей трактор, мені просто прийшлося зробити так. Вони ту угоду зробили, чого би я на 20 років заключав, Володимирович, якщо у мене були на 7 років, і ми їх в глаза не бачили, ті договори.
Шановний слідчий, хто допитував?
працівники супроводжуючі.
Угу.
Це якого числа було, жінку, якого допитували числа? Якого числа це було?
В жовтні, 8 жовтня.
Ніхто не допитував, це було в той день, як той 9-го, це не допитували взагалі.
9-го.
І ще я вам скажу, у нас був уголовний розыск на другий день утром в 7 часов. Вони сказали, дадуть на експертизу це все, і вони замовкли, їх не чуть, уголовного розыска нема. Вони сказали, експертизу зроблять цих розписів. Цього не було зроблено взагалі. Я не знаю, чи ці шахраї купили, видно, і цей уголовний розыск, нема, замовкло. Ви дивіться, із 9...
Які шахраї?
Натуральні шахраї, ви не розумієте, що в нас робиться. Ви побачите, це ще закінчиться Києвом.
Я якраз все розумію, що у нас робиться.
Це ще Києвом закінчиться. Ми будемо піднімати Київ із військовими, з ветеранами війни, всі будемо піднімати Київ.
Вже підняли.
Ви, я кажу, допитайте жіночку і мене.
Все, там, де, вийдіть, будь ласка, з кабінету, там очікуйте.
Чого ви мене з кабінету виганяєте? Ви маєте слухати.
Тому що це мій кабінет, пожалуйста, покиньте мой кабінет.
Я зроблю, ну слідчий не допитував жінку, все.
Слідчий.
І дивіться, трактор ворований, не реєстрований був ні в налоговій, ніде нічого. Ви мені не даєте сказати самого головного, а повісите на мене кримінал, якого я не зробив. У військкоматі він не реєстрований трактор, у налоговій не реєстрований, ніде нічого. Я просто пострадав із начального за слідчих, вони не зробили досконально це слідство.
Слідчий, пускайте мене.
Так що ви жінку не визиваєте, да? Ну, так. Я вас прошу, визвіть жінку, допитайте. Я кажу, жінку визвете? Ви чуєте? Жінку допитайте. Все, жінку не хоче допитати навіть, все. Так що ось я вийшов з кабінету, щоб ви знали. Прокурор мене військовий вигнав на двір, із слідователем цілий час сиділи в кабінеті. Мене не визивали, ні мене, ні жінку. Мене визвали, сказали, вообще, я не знаю, я скажу, жінку не хочуть навіть визвати, все. Слідство опять замазано шпакльовкою. Слідователь бреше, що допитував жінки, він і сьогодні перший раз побачив. Все, це буде в інтернеті. Давайте, далі буду розказувати.